Математика – це просто. Мене звуть Наталя Михайлівна Томашук, і я власник онлайн-школи математики Томашук School. Сьогодні я хочу поговорити про тему, чому діти не встигають вчитися. Вітаю всіх, хто приєднався. І чому я вибрала цю тему? Тому що вона досить актуальна, вона актуальна постійно, ця тема актуальна. Я хочу поговорити, назвати зараз якісь три власні причини, чому діти не встигають вчитися. Я не знаю, що про це думають інші вчителя, я не знаю, що про це думають психологи, але я маю років двадцять досвіду, наблюдаю за дітьми, да, і бачачи, у кого, у кого які результати, хто вчиться, хто не вчиться. І досліджуючи ці моменти, я побачила, що одна з причин, чому діти не встигають вчитися, це тому, що з першого класу батьки сідають поруч з ними. Ну, у батьків мотивація класна допомогти своїм дітям, аби вони з першого класу вчилися класно туди-сюди. Але батьки не вчителя, вони не знають, як це робити правильно. І дуже часто батьки е, спочатку ніби допомагають так, як вміють, а трішки пізніше вже виходить, що вони починають вчитися замість дітей. Ну, тут по-різному. Діти або відстали вже до п'ятого-шостого класу, да, і вони вже, якщо батьки вчилися замість них, і вони вже просто не вміють вчитися самостійно, тут вже треба спеціаліст, тут ніяк інакше не розберетеся. А буває, що вони все ж таки там стараються, пояснюють, все ж таки до, до дитини щось доходить навіть, вони з користю все це роблять. Але приходить такий момент, що в п'ятому класі їм це не доїдає, да, і діти повинні вчитися вже нарешті починати вчитися самі. Але звички, закладеної з фундамента з першого класу навчатися самостійно, у них немає. Відповідно, ну, вони і не вчаться. Вони, як виходить, вони прийдуть зі школи і там починають чекати, коли мама прийде з роботи або тато, і сядуть поруч. Навіть якщо вони знають це виконати домашнє завдання, для них це немає складнощів, але їм потрібно, щоб хтось поруч сидів. І відповідно, а мама вже прийняла рішення, ну що п'ятий клас достатньо, мама вже не сідає поруч з дитиною, і дитина вже виходить так, що а вона сама не знає, не вміє, а як це, і дотягує до вечора, потім мама заходить, ну все, складайся і йди спати. Тому що, ну, турботливі батьки думають про те, щоб діти виспалися. Значить, це може бути одна з причин, тобто у дитини не виробилася звичка з першого класу вчитися самостійно, і в п'ятому, шостому, сьомому вона вже не знає, а як інакше.
Друга з причин, яка може бути, що чому діти не вчаться, да, саме, ну, не встигають вчитися, не встигають. І, до речі, я хочу сказати, що не встигають вчитися. Час у всіх однаковий. У мене, у вас, у дітей, не знаю, у всіх однаковий час. В добі двадцять чотири години. Хтось за цей час встигає все, встигає піти на школу, піти на додаткові заняття, піти на секції різні, встигає домашні завдання, встигає вчитися, встигає все. А хтось не встигає навіть просто виконати домашнє завдання. Тому е, тут важливо цей момент, роз, е, ці причини знайти особисто в вашій сім'ї, ваших дітях і з ними розібратися. Тому я підняла це питання сьогодні. Отже, друга з причин може бути таке, це прям топ сьогодні, топ-топ-топ. Це от дитина прийшла зі школи, може поїла, а може і забула, бо вона взяла свій гаджет і поїхали, поїхали, поїхати туди, сюди. Ну, де вона там, в Тіктоці чи в Інстаграмі. І давай, так класно, класно, вже батьки прийшли з роботи. Що ти там робиш? Все добре, я займаюся, мамо, я займаюся. І далі скролимо, скролимо. А потім мама заходить, все поробила, да-да-да-да-да-да-да. Ну, йди спати. <laughs> Розумієте, про що я, да? Це про наші соцмережі. І тут уже сучасна реальність така, що вони не помічають, як вони свій час втратили за цим заняттям. І просто не встигли. І якби у них був намір класний сьогодні зробити уроки, да, зробити домашнє завдання, намір був, але вони залипли. Ще одна з причин, яка е, може бути, чому діти не встигають вчитися. Да? Е, ця причина досить поширена і з мого покоління, і з сьогоднішнього покоління. У мене навіть діти зустрічаються такі, що я це виявляю, ці причини. Е, я навіть про неї в одній із минулих е, своїх ефірів розказувала. Це, наприклад, дитина що? Прийшла додому, і що? Там всі, там сім'я на кухні, вона прийшла на кухню, вона сідає, там завжди розкладає, щоб в колективі сімейному все це було, а там щось запитати, щоб не бігати з своєї кімнати до мами, да. Класно, сіла мама, то, тато там всі вмішуються, там шум, гам, дитина щось хоче там зробити. Ну, бляха-муха, а там щось за окном шум шумить, а там іще щось, а там, о, кішечка, кішечку поглажу, о, песик, а, клас, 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 все. Яка, яке навчання? Як тут можна взагалі сконцентруватися над домашнім завданням? Це нереально. Це нереально, тому що, ну, нереально, як можна сфок-, тебе постійно ти відволікаєшся. І хочу, щоб ви запам'ятали одну таку фразу. Де ваш фокус уваги, там ваше життя. Якщо ваш фокус уваги в телефоні, то ваше життя в телефоні. Якщо ваш фокус уваги там, не знаю, в сім'ї, то ваше життя в сім'ї. Нічого поганого немає проти сім'ї. Але для того, щоб ви е, прогресували, не стояли на місці або не деградували, потрібно вчитися.
Неважливо, чи ви вчитесь нові професії, професії сьогодні швидко змінюються, деякі з них стають неактуальними, тому що, наприклад, багато таких фізичної роботи професій заміняють роботи. І це вже зовсім швидко, що багато професій зникне. Адже можливо буде таке, що вашим дітям прийдеться за життя змінити не одну професію, не дві, не три, а багато. Для того, щоб ви вміли швидко міняти професії, то вам потрібно мати якісь навички в навчання, тому що нова професія – це нове навчання. А ці навички вчитися ви здобуваєте в школі. Ви їх не здобули, ви вже все, ви вже відстали. І тому це досить важливо. Отже, ми з вами зараз що проговорили? Я от вибрала три топ таких, да, причини, чому діти е, не вчаться, не роблять домашнє завдання, взагалі не вчаться, не встигають нічого. Да? Е, одна з причин, це у нас ми назвали, немає навички вчитися самостійно з першого класу. Друга причина – це залипання в соцмережах. Ну і третя причина, ми проговорили, це у нас буде е, розфокусовка. Да? У вас фокус уваги не там, де потрібно. А тепер давайте подумаємо, як з цього вийти і що з цим робити. Ну, перший момент, це я рекомендую, от уже двадцять років всім своїм батькам. От буває таке, привели до мене дитину там п'ятий клас, шостий, я бачу, що дитина взагалі не вміє вчитися, взагалі, ну, часто буває з нульовими знаннями приходить. І що тоді я батькам рекомендую, коли мені кажуть, через три-чотири роки чекайте, типу, братика, сестричку, да? А я кажу, ви, будь ласка, ці чотири роки початкової ланки не вчіться разом з дитиною. Я вас дуже прошу. Нехай як би не було важко, але це буде її труд цієї дитини, це будуть її знання, це будуть її оцінки. Я люблю наводити цей приклад, як моя дитина до мене в першому класі бігала і плакала. Мама, ти погана мама, тому що ти не робиш мені малюнки на малювання. У нас у класі всім, всім батьки малюють, а ти не хочеш мені малювати. А я сказала, а мені не важливо, які у тебе будуть оцінки, ти в школу для того прийшла, аби навчитися. Як вмієш, так вчися. Ніхто з тебе не вимагає бути художником. Просто вчися. І ви знаєте, вона малювала як могла, вона навіть мала погані десь оцінки з малювання, але вона малювала самостійно. І коли там, не пам'ятаю, в шостому, сьомому, восьмому класі, в якомусь там класі був останній рік малювання, у неї була найкраща робота, тому що батьки вже втомилися малювати, а вона за ці роки навчилася. Тому я всіх прошу, не вчіться замість дітей. Не вмієте кваліфіковано допомогти, не допомагайте, не критикуйте їх за оцінки, не критикуйте їх за те, що щось там погано вийшло. Похваліть. Ну, але так, заслужено похваліть. Ви побачили, оцей крок ти вже зробив краще, наступний раз буде ще краще. І так не хваліть, що о, ас, все, клас, все, супер, ти тепер прям геній, да? Ні. От рівно зробив трошки краще, о, молодець, вже краще, ніж минулий раз. Порівняйте, що цей крок був дуже, дуже класним і дуже важливим. І нехай з помилками, але вчи, Має звичку вчитися самостійно. Це дуже важлива звичка. Щодо соцмереж, да, от ми проговорили другий пункт, це залипання в соцмережах. Я можу своїм власним досвідом поділитися. Я також якийсь час дуже сильно залипала, поки я не зрозуміла, що щось тут це ненормально, що я півдня там подивишся таймінг, де я можу дев'ять-дванадцять годин в соцмережах. Це ненормально, тому що я своє життя не живу. Я життя живу тих людей, які в соцмережі, радію за них, да, а свого власного не маю. Для мене спрацьовує що? По-перше, зараз в телефонах є можливість включити режим там, недоступний, режим роботи, ще якийсь режим, да? Но навіть включаючи цей режим, я ділюся цим досвідом своїми учнями, особливо з випускниками, коли там потрібно максимально давати туди увагу. Я ділюся з ними включити цей режим, по-перше, і по-друге, взяти телефон і цією стороною, де ви дивитеся, перевернути на стіл. Якщо ви не можете його залишити в іншій кімнаті, то переверніть. Тому що цей екран глянцевий, він як магніт. Він постійно, подивись на мене, а може хтось щось написав, а може щось там цікаве, да? Я прошу, взяли, перевернули. І тоді, фух, клас, все. Ви, ви в реальності, ви не там, в тому інтернеті, ви не в тому світі, да? Ви в реальність попадаєте. І попадаючи в реальність, у вас є час на те, щоб щось там подивитися, да? А там, виявляється, домашнє завдання перед носом стоїть книжка і зошит, і з'явився час. Тобто, щодо соцмереж ми поговорили. Е, третій, ми говорили пункт, коли е, діти не встигають вчитися, це розфокусування. Да? Відповідно, якщо немає фокуса на тому, що вони роблять, то фокус цей потрібно створити. Як створити фокус? Прибрати всі зайві речі, які заважають. По-перше, говорила я вже в попередніх вебінарах про це, що потрібно мати у дитини свій робочий кабінет, свою кімнату, свій робочий стіл. І коли дитина навчатися сідає, а якщо у вас одна кімната на двох дітей, то візьміть, перегородіть їх, да, щоб вони мали свій власний простір, де би вони один на одного не фокусувалися, не втрачали увагу. І зробіть так, щоб дитина могла сісти. В цей момент ви дитину не турбуєте, в цей момент там не бігають тварини, в цей момент, якщо на вулиці шумно, закрито вікно. І тоді в тишині дитина побачить себе, почує себе, побачить ті домашні завдання і вже може зацікавитися, сфокусуватися над тією роботою, і то буде результат. І завжди, я вам кажу, де фокус уваги, там ваше життя. І от тоді, якщо ви сфокусуєтеся саме над цією роботою, то ви проявите зацікавленість до навчання. Тому я рахую, ці такі поради я вам дала досить корисні, важливі. Я старалася підібрати для вас максимально щось із свого досвіду, яке є найкраще Г Д З, скиньте назву. Про Г Д З.
Е, я не рекомендую. Не рекомендую Г Д З з яких причин? Тому що у вас буде просто звичка списати. Все. Звичка списати і більше нічого не буде у вас. Е, якщо ви не маєте можливість десь за допомогою звернутися до репетитора або ще кудись, то краще відкрийте підручник і почніть його читати. Там є все, щоб розібратися з матеріалом. Я вчилася по підручнику. Я захворіла, пропустила урок, відкрила підручник, там є все. Просто потрібно захотіти. Коли ви розберетеся з матеріалом, у вас все почне виходити, і вам не потрібно буде Г Д З. Я розумію, що в школі вчителя можуть недобре пояснити, ви не зрозуміли, урок пропав, була тривога чи ще що-небудь. Тому я Г Д З не рекомендую. Г Д З це може бути ніби як звіритися, да? Але для того Г Д З не потрібно. Ви відкриваєте ззаді підручник і там є відповіді. Звіритися можна просто по відповідях. Як лише ви починаєте працювати з Г Д З, до побачення навчання. Зразу говорю. Діти дуже добре знають з Г Д З працювати, діти дуже добре знають працювати. Г Д З їм не потрібно. Сьогодні такі програмки сфотографували, все, відповіді розписано, все. Але я маю такий досвід, що я відразу бачу, чи це Г Д З, чи це списаний, бо я працювала в ті роки, коли не було е, таких ще комп'ютерів, да, у кожного телефону не було програмок, і діти працювали з Г Д З. Я відразу знаю, де робота з Г Д З. Я відразу знаю, де робота з програмки. Яка мета? Оцінка чи знання? Який вам сенс від тієї оцінки, яку ви там списали, домашнє завдання виконали для вчителя, або діти виконали для мами, якщо у вас не буде знань? Який сенс? Оцінка сьогодні і завтра ні, а знання залишаться завжди. Тому фокус уваги не на оцінках, фокус уваги на знання. Будуть знання, оцінки прийдуть самостійно, відразу, без проблем. Я надіюсь, відповіла вам на це запитання і ніяких Г Д З нікому в житті не порекомендую. І наразі я дякую всім, хто був. Я думаю, ви зацінили наші три топ е, ці причини, по яких діти не встигають вчитися. І я надіюсь, що кожен знайшов свою причину і прийме якісь дії для того, аби все ж таки покращити цю, цю ситуацію. І дякую всім за увагу. З вами була я, Наталя Михайлівна Томашук, власник онлайн-школи математики Томашук School. До речі, ви також можете завжди звернутися до мене за допомогою. У мене є багато різних курсів з п'ятого по одинадцятий клас на різного учня з початкового по високий рівень. Дякую всім, зустрінемося в п'ятницю в дев'ять нуль нуль в прямому ефірі, і я знову придумаю для вас якусь цікаву тему. Або, можливо, ви напишіть мені, що би ви хотіли дізнатися. Пока!